У Дніпрі рятують цивільного пораненого з Донеччини. Віктор родом з маленького села, що у Покровському районі. одинадцятого серпня чоловік пішов до друга, аби допомогти по господарству. Саме тоді їх атакував російський безпілотник. Товариша вбило на місці, а Віктор дістав уламок в око. У реанімації Дніпра він п'ять днів провів у комі і лише вчора прийшов до тями. Про пережите розповів нашій Софії Москаленко.
Нікому не желаю пережити таке, як я пережив.
Віктор, все, все йде вже на виздоровлення.
На голові пов'язка, щоки та лоб у порізах. Віктор просить нас не показувати його обличчя. Після дронової атаки росіян він втратив око.
Не пам'ятаю, я пам'ятаю, що я очнувся вже в лікарні. Все швидко произошло.
Пригадує, минулого тижня допомагав другові по господарству. Тоді чоловіків засік ворожий еф пі ві-дрон. Товариша вбило на місці, а Віктору металевий уламок залетів просто в око.
Мінно-вибухова травма. На жаль, з ока нічого не зосталось. Великий відламок, більше сантиметра пошкоджив, вибив око. Всі перебив всі ці стінки.
Віктор врятувався дивом. Ще трохи і уламок пошкодив би мозок, кажуть медики.
Він п'ять днів знаходився в комі. Зараз його зняли з апарату Ш В Л. Він розмовляє. Лікарі роблять все можливе, щоб стабілізувати його стан.
Одразу, як прийшов до тями у реанімації, спитав про маму. Вона і досі залишається у їх рідному селі на Донеччині, що поблизу Покровська. У цьому районі йдуть запеклі бої.
Бувають і шахеди літають. Усе, усе, що може, все летить, і каби, все. В хату заходиш, лягаєш, гудить. Виходиш, нема. А вони ночі буває літають шахеди. І хто знає, де він упаде.
У селі нині залишається лише дванадцять мешканців. Будинки побиті, а лінії електропередач, як і вежі зв'язку, росіяни знищили.
В селі нас дружно все було. Ходили на танці друг до друга. Зараз нічого нема. Село призрак. Я ж не знаю, що там. Уже вже там росіяни.
У Дніпрі Віктор переніс уже шість операцій. Тепер медики з впевненістю можуть сказати, загрози життю немає. Сам він хоче скоріше повернутися у рідне село, аби вивезти матір. Вірить, вона його дочекається.
Хочу видержати і побажати, щоб це все прекратилося.
З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.